Друзья, всім привіт, всім доброго здоров'я. Сьогодні в нас на календарі дев'яте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, в общем, що, займаюся я, як і раніше, ремонтом чи реставрацією сівалочки своєї ес зет три шість. Сошники перебрав усі. Все новеньке, подшипники, сальники, штопорні кольца, де не хватало. Даже два в запас зробив. Е, ну, столкнувся теж. Ну, мені не понравилося, що поводки оці на самих оцих валіках, що держать пари сошників, сильно великий вже шат. Зняв, подивився, а там валіки вже як колінвали. Ну, в общем, що. Хотів я робити так, як мій друг Сережка теж реставрує СЗшку. Ну, в общем, він просто, поняли, оці трубочки, що поводки держаться на валіках. Він просто їх розрізає болгаркою, тоді молотком збиває і обварює. Е, Хотів і я так робити. Е, Шукав же ж на вісімнадцять вал новий. Е, Шукав, шукав і знайшов кусочок, ну, десь сантиметрів сімдесят-вісімдесят дев'ятнадцятого вала. А ну, думаю, попробую. В общем, зайшов плотнячком, ну, трошки я там болгарочкою зачисним кругом е, ржавчинку там позбивав, трошки полірнув, літольчиком помазав і от так зайшов плотняк, не хрен делать. Ось, якщо сьогодні успіну, то покажу вам. Так, ну а сьогодні, друзі, це теж товариш попросив мене закультивувати під посів рапсу. Тут у нього була озима пшениця, він її переорав оборотним плужком. І в неділю в нас, друзі, пішов такий ливень дебелий, що капець. Ось поле, друзі, подсолнух почти весь лежить. Почти весь. Така була буря. Ну, та зараз вийдемо на двір, я покажу. Ну, в общем, попросив закультивувати. Каже, давай, каже, попробуємо, що воно буде получатися. В общем, зараз приглушу. Зараз він приїде, подивиться. Ну, я думаю, що трошечки треба було б раніше на деньок якийсь. Хоча, Бог його знає. Ну, грудка вроді і розбивається. Ну, розбивається вона, бачите, на отакі ось квадратики. Така структура.
І потому, ну, получається, ось о, після генерала мого, чи, вернее, маршала вже, я ж його перед той звання йому повисив. Ну, красиво получається. Зараз не знаю, приїде, подивиться. Якщо понравиться, земля сира. Я думаю, в самий раз сіять рапс. Чи ріпак, як кому нравиться. Ну, а тут ось дивіться. Ну, скажем, процентів вісімдесят, може сімдесят п'ять лежить. Так інтересно, що? Воно Васильовича поле рядом. У нього весь стоячий. А тут положило, як неначе одрізало. Лежить ось, як його вбирати, я не знаю. Так, це ж аж скучив я за Гориничем, друзі. <coughs> Последній раз його заводив, як ще бор вносив на соняшник у себе. <laughs> Ну і це ось і попалась трошки роботка на генерала. Чи маршала, верней. Ну, що я вам скажу? За время експлуатації. Отлично, отлично, тьфу-тьфу-тьфу, себе показує. Ну, да, аж сирувато трошки. Ну, та нічого. Іде нормально. Так що, зараз, друзі, жду хазяїна. Якщо йому понравиться, трошки покажу в роботі. Ну, а там, як время останеться, що буде ще світло, то покажу вам сівалку свою, що ж я там чудю. Так що поки пауза. Так, друзья, ну що, начав я десь десять часов утра. Зараз у нас на годиннику п'ятнадцять хвилин на четверту. Ну, тут ось остався клинчик. Ну і края. Получилось непогано. Бачите, які ось тут грудки, а далі он грядочка. Так що General справився на відмінно.
Чоловік завтра або післязавтра буде сіяти ріпак. Я ось в одну сторону кондиціонер відкриваю, то есть двері, а в другу сторону накриває. Приходиться запаковуватися. Так. Ну, в общем, що? Зараз тоді доробляю, обходю края і подивимося, що в нас вийшло по диспаливу. То що приїхав я з повним баком, тепер до повного дольєм і подивимося, скільки ж літрів на гектар йде пального. Тут одинадцять гектар. Ні, ну гарно вийшло. Так, ну що, друзі, вже я дома і сам скупнувся в літньому душі. Горинича з шланги ополоснув від пилячки. В общем, чоловік должен вечором під'їхати, привезти солярку. Е, ну, рішив я не ждать, думаю, хто знає, коли він приїде. В общем, кому цікаво, скільки ж спалив Д Т, я напишу в коментарях. В общем, показую, що я ось роблю. Ось, дивіться, друзі. Отакі ось зазори. Не нравиться мені. Ну, практично на всіх. Так. І ось, що я казав. Кусочок знайшов вала кругляка дев'ятнадцятого і внідрив вмісто вісімнадцятого. Тепер ось, дивіться, вообще нема ніде нічого, ніякого шату. Шплінтики новенькі. Все як положено. Тепер, може, завтра з'їздю в город, найду дев'ятнадцятого вала та буду продовжувати. Так, потихесеньку до посівної і реставруємо. Ну, роботи ще, звісно, багато. Ось, ось, бачите, тут вже Все розбите. Ну, нехай вже цей сезон походить. Хай трошки заробить на себе. Та будемо її далі превращати в нову. А там зачистим, пошкурим, покрасим. Та й, як казав кум, на, вій, на мій вік хватить. Ну що, друзі, на цьому буду заканчивать сьогоднішнє відео. Всім миру, добра, всього найкращого, міцного здоров'я. Та до наступних відео.